І показав він мені чисту ріку живої води, і ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й Агнця. посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять разів плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на здоровлення народі, і жадного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога й Агнця, а раби його будуть служити йому. І побачить лице Його, а ймення Його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь, Бог, а вони царюватимуть вічні віки. І сказав він до мене це вірні й правдиві слова. А Господь, Бог Духів пророчих, послав свого ангела, щоб він показав своїм рабам, що незабаром статися мусить. Ото незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. Я, Іван, чув і бачив це, а коли почув і побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові вклонися, і сказав він до мене Не започатуй слів пророцтва цієї книги. Час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто виперешати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами в місто. А поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід давидів. Зоря ясна і досвітня. А дух і невіста говорять прийди. А хто чує, хай каже прийди, і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку Його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Той, хто свідкує, говорить Оце так незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе, благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.